Добрий день, шановні друзі. Знову волейбол на наших екранах. Сьогодні 13 квітня 2024 року, але не п'ятниця, субота. Вінниця, спортивна зала Вінницького фахового коледжу Національного університету харчових технологій, вулиця Привокзальна, 38, де, до речі, існує дівоча, ну, жіноча дівоча команда. Непогана. Анна Красюк тренує. Є і хлопчача команда, теж непогана. Леонід Моргаєв тренує, який зараз, до речі, перший суддя на вишці. Матч фінальної вісімки першості Вінниччини 2024 з волейболу серед дівочих команд 2009 рік народження. На майданчику команди Калинівська ДЮСШ «Авангард» Калинівка. Калинівська міська територіальна громада, ось вони ближче до нас, у таких малінових футболках. І зараз оця красуня білявка, якщо не помиляюся, Яна Воронюк, якщо не помиляюсь, ось вона. Вона очко для своєї команди, рахунок 6-2 попереду Калинівка, а суперником команда Жмеринська ДЮСШ, Жмеринська міська територіальна громада, друга команда Жмеринки. Я так розумію, це дівчатка, які ну, не 2009-го, а трішки молодші, можливо, там навіть 11-й рік народження. Тренує пані Шедова. Ну, зараз помиляюсь, Лілія Шедова, Людмила Шедова, ну, забуваю, вибачте, 65 уже. Так що. Ну, а Лариса Романівна, ось ви бачите її. Це головна тренерка цієї команди з Калинівки. Калинівка у минулих вихідних виграла перше місце у груповому турнірі групи 1. Групи 1. А ЖМЕРИНКА-2 посіла, я так розумію, друге місце у групі 4. Ось вони зараз грають за вихід у фінальну четвірку. Це я там, ну, ми розбиралися з Василем Миколаївичем Буздиганом. Нарешті розібралися, напевно, все-таки, що команди сьогодні грають з одного матчу за вихід до фінальної четвірки. Ну, по-різному можна казати про формати проведення. Організатори, Вінницька обласна федерація волейболу, вибрала такий формат. І він є. Нам нічого з вами не залишається, як лише грати за цими правилами. Грати за цими правилами. Калинівка попереду 8-5.
Прізвища волейболісток будуть в описі під трансляцією. Думаю, що Валерій Євгенович нам надасть таки заявочні листи команд. Щоб був у нас більш-менш повноцінний відеорепортаж про цей матч. Калинівка на подачі. Це перша партія, а по регламенту команда грає до двох перемог, до двох виграних партій. Ну і ще раз кажу, що Калинівська ДЮСШ «Авангард» має така, вона є кузнею талантів. Не тільки вінницького волейболу, а й всеукраїнського волейболу. Можна багато перераховувати, що тільки варті родина Якушевих. Юлія Іванівна, Альона Якушева і Валерія Якушева. Помітні фігури особистості у українському волейболі жіночому. Зав'язалася така боротьба. Жмеринчанки, Жмеринка теж є центром. Ну, можливо, там не було стільки відомих волейболісток, можливо, десь там за успіхами, досягненнями в останні роки Жмеринська ДЮСШ і пані Кузьмінська і Шедова поступаються, вихованці. Поступаються Калинівки, можливо, навіть ДЮСШ 3 Вінницький. Але вона так десь. Я, ну, зокрема, я просто очікував появу бодай однієї команди Жмеринської у фінальній четвірці. Важкувато буде команді Лілії Шедової здолати оцю Калинівку. Ну, вони борються. 7-11, якщо не помиляюсь, там рахунок. Перший номер на подачі і, можливо, це Дарина або Дар'я Корнійчук. Можливо. Чемпіонка України, до речі. Чемпіонка України. Як і Яна Воронюк, другий номер. Можливо, я навіть не всіх назвав чемпіонок України, але це точно знаю, що вони. Чемпіонка України 22. Яна Воронюк. До речі, вона чемпіонкою стала, граючи ліберо. Можу помилятися. Не кидайте в мене каміння.
Але чи багато є журналістів, які володіють більш детальною інформацією? Корнійчук на подачі, вона шульга, ми бачимо. А що там? 12, 13-7, 14-7. Олександр Семчук зараз 13-7 все-таки рахунок. Леонід Моргаєв, вихідець із Теплика. Зараз вінничан, давно вже вінничанин, а був колись моїм земляком з Донбасу. Двічі в історії він грав у Донецьку волейбол. Пані Шедова бере тайм-аут для Жмеринки. Другий суддя сьогодні Олександр Бурбело. І що цікаво, і Леонід Моргаєв, і Олександр Бурбело, вони тепличани, вихідці з Теплика. Сьогодні в Теплику, зараз в ці хвилини відбувається груповий турнір волейбольний чоловічих команд. Запрошували мене хлопці туди, ну якось так, ну, важкувато по області роз'їжджати. Вибрав для себе ось такий варіант у Вінниці. Ну ось судді сьогоднішні, вони з Теплика. Теплик дуже такий волейбольний. Команда, до речі, з Теплика у минулі вихідні під керівництвом Сергія Ворожбита вона грала в цьому коледжі, але тільки не в цьому залі, а в сусідньому залі. На жаль, не вийшли вони у фінальну вісімку. Команда Теплицької ДЮСШ, але вона себе тут проявила певним чином. Ну ось так. Дар'я Корнійчук на подачі за рахунку 16-7. Калинівка попереду. І чемпіонка України Дарина або Дар'я, як пишуть, Корнійчук. А ось на рік старша Анастасія Буяльська. Це племінниця Віталія Буяльського, футболіста Київського «Динамо», одного з найкращих футболістів зараз чемпіонату України. Теж вихідця з Калинівки. Ось така невеличка історія. Ну і сподіваюсь, ми сьогодні побачимо першу команду Жмеринки. І там побачимо Антоніну Мамроцьку. На жаль, не побачимо команду Гайсина. Я так розумію, що вони не вийшли. Ще одна цікава школа з Наталією Міщенко на чолі. Ну і несподівано, але давайте звертати, Піщанка і Олена Кощук вже становляться завсегдатаями фінальних частин волейбольних змагань в цій віковій категорії.
18-7. Дарина Корнійчук вже наподавалась. Ну, виграє на подачі. Що там, 19, 18-7, не бачу я. Звідси, на жаль, це така невеличка проблема для нас. Хоча зал прекрасний, принаймні в квітні. Ну ось зараз є нагода, ні. Не вийшло розіграш команди зі Жмеринки. А дивіться, скільки їх приїхало. Скільки їх там жмеринчан. А це дві команди. Дві. Зі Жмеринки. Дві команди приїхали. Калинівка теж колись виставляла дві команди. А ось я дивлюся, в залі Піщанка з'явилася. Корнійчук пасує. І Воронюк пробиває. Корнійчук пасує, Воронюк пробиває. Це зв'язка з збірної Вінницької області, чемпіонки України. Да, друзі, отак ось. І для мене за честь коментувати матч за участю чемпіонок України. Все, захекалась Дарина Корнійчук, наподавалася. А ось така подача від жмеринчанок за рахунку 8-20. І що, завоювало очко 9-20. Жмеринка не здається. Це маленькі жмеринчани. Вчора ми дивились матч. Третій матч фіналу Суперліги. Там грали двоє жмеринчан, Дмитро Вієцький і Євген Кісілюк. В різних командах грали, але були так на видноті жмеринчани. Корнійчук пасує, Воронюк забиває. Ні, піднімається м'яч жмеринчанки і виграють його. Ось так. 10-22 рахунок. Ну, не дивуйтесь такої різниці в рахунку.
Поки що так. Жмеринка на подачі. ЖМЕРИНКА-2. Непогана подачка. Воронюк атакує і забиває. Не справляється ліберо. 23-10. Калинівка на подачі. Саме буде Яна Воронюк, чемпіонка України. Непогано атакує ця дівчинка під четвертим номером. Ми бачили це по минулим нашим відеотрансляціям. Непогані в неї дані. Якщо не помиляюся, на 2010 року народження. Тут багато хто з цих волейболістів з Калинівки, більшість, вони 10, 11, навіть 12 рік є народження. Ось вони, ось вони, ось вони. Запасні. 25-10, перша партія закінчилась, Калинівка виграла.